Так, ну що, ми чекаємо на відкриття дідуха. Да, різдвяного.
Різдвяного, так.
Хоча я не знаю, що там відкривати. Ось він стоїть.
Ні, ну треба про нього розповісти. Зараз прийдуть люди, будуть розп... їм розповід...
Ага.
будуть розповідати, для чого дідух, як його традиції наші українські.
Обіцяють, що сьогодні буде на відкритті мер.
Да, Андрій Іванович щось запізнюється, я його не бачу поки що.
Вийшов. Да.
Всі його чекають.
Вийшов капелан з Петра і Павла храму, щось він трошки змерз.
Да, всі мерзнуть, не літо ж все ж таки.
Ага, чекаємо. Швидше б, то замерзло. Сьогодні скільки? п'ятнадцять градусів сьогодні.
Да.
О.
Зараз зробимо місце, щоб могли всі знімати. Трошки взад. Щоб ми всі могли. Ні, ні, я ж... Трошки взад, дівчата, хлопці. Всі взад, щоб було місце спереді, як зняти.
Дорогі львів'яни, дорогі гості міста, ви знаєте, ми йдемо, і це вже так традиційно, і це вже так прекрасно, тому що на Різдво ця традиція гріє. І навіть такий мороз ніхто зараз не відчуває холоду, тому що ми, як завжди, у центрі свого міста, у центрі свого дому встановлюємо різдвяний дідух. Ми хочемо, щоб ця традиція не переривалася. І дідух, як символ єдності роду нового, роду, якого ми пам'ятаємо, і роду прийдешнього, завжди стояв у центрі нашої домівки, у центрі нашого Львова. Ми хочемо, щоб до різдвяних привітань і до благословіння запросити отця Михайла Білецького, військового капелана, священика церкви святого Петра і Павла, гарнізонного храму, який став прихистком для багатьох львів'ян і тих, хто приїжджає до Львова за молитвою. Отче, просимо вашого вітального слова.
Слава Ісусу Христу! Пане голово, шановна міська громада, гості міста. Євангельська благовість, добра новина, коли шириться по різних теренах, вона входить в місцеву культуру. Вона зодягається в певні такі культурні форми, щоб бути ближчою і зрозумілою для місцевих. Так, зокрема, і пшеничний сніп, дідух став частиною різдвяної обрядовості. Так як колись для наших бабусів, дідусів, так і для нас сьогодні він є символом достатку і надії на те, що так як що Бог і надалі буде до нас прихильний. І так як Він буде годувати і підтримувати нас так, як годує і підтримує усе створіння. Дідух вносять традиційно на Різдво до хати і ставлять під іконами на покутті. Сьогодні цей величний святковий пшеничний сніп поставлений тут на площі перед храмом. Тож давайте попросимо Бога, щоб так як Він благословив нам діждати до Різдва, так допоміг дійти щасливо до Богоявління, а від Богоявління до Стрітення, а від Стрітення до Воскресіння, а від Воскресіння до Вознесіння. Кожному чоловіку, Боже, дай, скільки ти відміряв віку. Нехай цей сніп сьогодні стане для нас символом також нашого життя, яке ми тут сьогодні віддаємо в Божі руки, довіряємо люблячому Богові, який з усмішкою дитини приходить на цей світ. Христос рождається, славімо Його!
Дідух має обов'язково необмолочений сніп, чи то з зажинок, чи то з обнажинок. І ви бачите, наш міський голова вже так вправно монтує цей фінальний сніп до великого міського дідуха, що насправді кожного року говорить щось нове, але вітає нас щиро. І ми е, почнемо вітання міського голови з того такого, що ми чули від наших прадідів, прабабусів, щоб в нашій родині не меншало, а тільки множилося. Пане Андрію, вітання, вітальне слово міського голови пана Андрія Садового.
Слава Ісусу Христу! Я буду коротким. Я думаю, що той мороз, він переморозить всі хвороби і всю нечисть. Це нам дуже сьогодні потрібно. Я маю велику надію, що сьогодні всі українці, всі люди доброї волі будуть мати добру святу вечерю. І ми з вами будемо відкривати наші двері і запрошувати всіх бажаючих, всіх подорожуючих, тому що Різдво і родинне тепло – це то, що ми маємо мати в серці від нашого народження і передавати з покоління в покоління. Я бажаю всім тепла, бажаю всім любові і миру. Як говориться в народі, дідух до хати, вся нечисть з хати. Вітаю всіх святами. Христос се рождає! Дякую.
Андрій Іванович, це вам від джерельця.
Дякую. Все, будемо колядувати. Домовились. І всі підписалися? Молодці!
Знаючи велику родину нашого міського голови, треба буде роз-, розкопіювати. Ну, а ми хочемо, щоб ви дізналися, хто ще не знає, які ж це ангелики вели нас сюди до дідуха з колядою. Хто ж ці маленькі, чудові львів'яни, які надихають щороку нас колядувати в час Різдва. Для вас колядує зразковий вокальний дитячий ансамбль «Джерельце», керівник Світлана Стефан. Вітайте, бо це справжні різдвяні артисти.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всім дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Поспішімо ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку вічна Велично, святково, заклично іде по Львову коляда. Вона по дворах таємниче, у кожне вікно загляда. На площі дідух із пшениці, макітрі медова кутя, і свічка, як зірка іскриться, святе народилось дитя. Ой, густа, така патлата, у мороза борода. Нині свята, завтра свята, іде по Львову коляда. І жита сніг, злявлений з ожинки, є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком, Різдво вітаєм.
Для українського народу, для усіх, хто з того роду, для усього цього краю щастя, миру і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ви дочекаєте щастя й долі, згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе. На небі зірка ясно засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Богу Вифлеємі ростає, що небом Богу служити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі, ясно та сіні, очі владика цар світа, отож до нього спішимо нині, нашому землі привітать, спішім любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, хай сила тепла більше не зможе нас розділити З тобою, благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, славі Його. Христос родився, славі Його. Христос родився, славі Його. Христос родився, славі Його. Христос родився, Христос родився, о Ісусе, просимо нині, за рідну маму рідний край, Боже єднання всій Україні, віру і правду нам подай, благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, славі Його. Христос родився, славі Його. Христос родився, славім Його. Христос родився, славім Його. Христос родився, славім Його.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Браво!
Зразковий фольклорний вокальний ансамбль «Джерельце» засіває вам на добро, на ласку, на щедроти Божі. Ну, а ми у Львові традицію бережемо і після коляди гостимо традиційними різдвяними пампушками, як у нас годиться після гарної коляди. А коли колядують ці хлопці, справді неначе ми чуємо голос з небес. І ми просимо до коляди людей, які щороку також розпочинають з нами різдвяні святкування у Львові. Муніципальний хор «Гомін», керівник Руслан Ляшенко. Просимо зустрічати, відкривати вушка, серця для спільної коляди з хором «Гомін».
Вставляйте, вставляйте туди. А, на
Швиденько.
За нервно.
Підем, пане, брате, від хати до хати, з чистим серцем добрим людям заколядувати, з чистим серцем добрим людям заколядувати. Народився не в багатстві, а поміж царями, а бідненькій стані в полі, поміж пастухами, а бідненькій стані в полі, поміж пастухами. Тоді була темна нічка, ангели злетіли, у пастушки зупинили, зі сну побудили, у пастушки зупинили, зі сну побудили. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос не страждає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Вість весела, вістка мила, нас хрещених звеселила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Пастиріє дають хвалу, прийми від нас, Христе Царю, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Христос се рождає!
Славімо його!
Приходіть на концерти. Дуже добре.
А ви ще, будь ласка, представтеся, от, і розкажіть нам взагалі, що це за традиція така виносити дідуха. Тільки дивіться на дівчину.
Мене звати Тетяна Пилипець, я господиня Львівського Різдва, так собі дозволяю називатися вже кілька десятків років. І дідух ми виносимо вже теж не один рік. Але традиція ця, ну, набагато більша, ніж навіть наш древній Львів, і багато тисяч років. А в християнство вона прийшла взагалі з особливою місією. Тому що дідух має два великих символи. Це символ того, що наступний рік буде ситим, не буде голодним, тому що в кожному дідухові є необмолочений сніп, чи то жита, чи то пшениці. І друга прекрасна така значимість дідуха того, що дідух неможливо переломити. Він символізує єдність. Один колосок завжди ламається в руці, а вже сплетений у такий дідух, більший чи менший, його зламати неможливо. Так, я думаю, як і українців. По одному ми не сила, а разом в дідухові родинному, різдвяному ми велика українська сила.
А в чому, власне, оце такий його символізм? Тобто це його ж з літа, по суті, готують, та, там, це...
Насправді, щоб сплести справжній дідух, навіть якщо він не таких величезних розмірів, як наш міський дідух, треба готувати цілий час, коли йдуть обжинки. Тому що перший сніп залишають, якщо він не надто вдалий, чекають останній сніп, вибирають який з них гарніший і, відповідно, плетуть ледь не пів села цей дідух. Для нас дідух справді плело не одна, не одна родина, і для нас тому він ще має таке значення. Але е, я просто хочу, щоб ми собі уявили, коли українець в час жнив кожного разу в таку влітку, на початку осені, думає про цей різдвяний час вже тоді. Тому що українцеві завжди було е, притаманно думати про майбутнє. І я думаю, що цю прекрасну традицію треба забирати. Завжди вірити в майбутнє і дивитися в нього з оптимізмом. Як от наші предки, які ще з літа вірили в Різдво, в його диво. І сьогодні мене найбільше е, здивувало питання, чи мені не набридло Різдво. Це так само, якби сказати, що мені набридла казка, мені набридла е, дива, набридли, якісь надзвичайні речі, які відбуваються в різдвяний час обов'язково.
А саме цей е, сніп, він скільки там, наприклад, маленьких снопиків, як, скільки він має в довжину?
Він, я вже, він вже сьомий рік стоїть у місті, вже деякі моменти я, я забула, але мене найбільше вразило, коли ми його ем, плели, домовлялися за виготовлення цього дідуха. Ми хотіли, щоб це робили дуже особливі люди, щоб це робили дійсно люди там, де зерно збирається. І хочу вам сказати, що найбільше вразило мене коса, якою він плетений. Він, вона мала більше тридцяти п'яти метрів. А так як наш дідух великий, вона мала бути ще й міцна, не в один, сплетена не в один колосок. І, відповідно, оця коса, якою він переплетений, найбільше мене вразила тоді. А загалом снопиків, які доєднуються, їх дванадцять. Але крім того, є ще снопики, які з дідуха не знімаються, які не монтуються в Різдво, які так і зберігаються.
Ага, тобто це один, е, це він вже сьомий рік, так, по суті, це? Чи він, але він якось, але він якось модифікується з кожним роком, так?
Може і восьмий, може і восьмий. Оцей, от тільки там ми трошки знищили два снопика, ми їх доробили, а так він такий класичний.
Ага, доробили. Ага, тобто там якісь там не, не доставляють там до нього нічого.
Ну, стрічки дов'язують. Він дуже добре
То просто
Я також хочу.
зроблений.
Ну так. А де він зберігається?
Можна ще нам два?
Ото, ото?
Міський відділ, де є там на першому поверсі зліва прийом заявок, і в міській раді там є такий кабінет, і він там ззаду в такому мішковині, щоб він
Ага.
Я
Щоб не
не...
краще отак, ми ще вас
зпсувався, так? Ага.
Дякую.
ще раз.
Ми ще, ми ще з вами ще раз.
Скажіть, тільки скажіть, як вас звати, ім'я і прізвище, і як вас представити правильно?
Ой, я навіть не впізнала вас, <laughs> пані Галина.
Та я вас навзаєм.
Тетяна Пилипець, господиня Львівського Різдва.
Тетяна, скажіть, будь ласка, щороку встановлюємо дідух, так? Цього року він трішки відмінний, чи традиційно там і так далі.
Він е, вже традиційний сім років. Це дідух, який ми в якийсь момент вирішили для міста от такий зробити е, красивий, міцний.
Нам потрібно селфі господині Різдва.
Насправді він дуже витривалий, тому що цілий рік зберігається в хороших умовах, але все одно він е, з органічних, справжнього зерна, справжніх колосків, він дуже добре зберігається. Фактично його оновлювали зовсім трішки. Але щороку ми якось його доприкрашаємо. І цього року вирішили, що він має мати особливо яскраві стрічки. Бо говорять, коли українців якісь такі обсідають тяж, тяжчі думи чи часи якісь тяжчі, то українці завжди хочуть світ цей прикрасити. Ну і ми вирішили, що дідух має бути цього року більш яскравий, тому на ньому більше стрічок, більше кольорів.
Тут є три зв'язаних докупи дідуха, так?
Сподіваємось. Основних, основних ноги. І є дванадцять снопиків, які кріпляться, які несуть наші колядники і які вже монтуються на місці.
дванадцять снопиків, ви просто розтлумачте, щоб я, це є, є, означають учнів Ісуса, так? Вони можна по-різному.
Так, наші майстри, вони, вони робили зі своїми давніми традиціями, як вони плетуть маленькі дідухи, вони його просто зробили великим. І вони так нам його зарекомендували, ми це прийняли і так ним користуємося, береж, ну, бережемо те, що вони нам передали, тому що насправді робився він дуже так.
Для українців це символ.
Має два символи. Якщо він пішов в християнство, напевно, найдавніша різдвяна традиція – це дідух, бо вона йде до християнських часів. Але християни дуже цікаво потрактували дідух. Він, з одної сторони, символ того, що ми не будемо голодними, бо там завжди є необмолочені снопи, хоча б один, який береже в собі зерно цілий рік. А друга – це міцність, міцність роду, міцність як традиції, яка не переривається. І мені видається, що сьогодні найважливіше те, що ми маємо можливість бачити минуле, жити в теперішньому і обов'язково з оптимізмом дивитися в майбутнє. І дідух, як ніщо інше, символічно це передає.
Він десь три метри має.
Я вже, чесно кажучи, вісім років тому, як його зробили, я параметри пам'ятали.
Та-та, десь так, десь, десь три метри.
Але так.
Добренько, дякую, Таня. Так що львівська, львівська господиня.
Ви на око вже.